Привіт! Я рада вас вітати на своєму в'язальному каналі, на каналі Біологиня, що в'яже. В цьому відео я вам не розповім про свої початі і завершені процеси, про те, що я в'яжу зараз на спицях і на гачку. В цьому відео я хочу вам розповісти про ті канали, які я дивлюся на Ютубі. Це саме в'язальні канали, і ці в'язальні канали я розділила на декілька категорій, на п'ять категорій, а саме на такі категорії, як надихають на в'язання іграшок, надихають на в'язання гачком, на в'язання спицями, на в'язання як спицями, так і гачком, і є ті канали, які надихають просто на створення якоїсь краси. В цьому відео, в цій частині, я вам розповім про канали, які надихають на в'язання іграшок і на в'язання гачком. І почнемо ми з першого каналу і категорії «Надихають на в'язання іграшок», а саме каналу Дібрина Ольга. Це майстриня з Дніпра, і вона в'яже дуже багато іграшок. І в кожному своєму відео вона розповідає, що за місяць або за декілька тижнів вона зв'язала стільки-то там іграшок і в такій-то кількості. Також в неї на каналі дуже багато розповідей про те, які вона зв'язала чудові брелоки. І що саме мене надихає на в'язання, дивлячись відео Дібриної Ольги. Одного разу, передивляючись відео цієї майстрині, де вона розповідала про те, що за місяць вона зв'язала стільки-то брелоків однієї категорії, там була певна кількість, я захопилась цим і думаю, треба ж мені почати в'язати брелоки хоча б в невеличкій кількості. Після цього я кожного разу, передивляючись її відео, знаходжу для себе якесь натхненнячко на в'язання тієї чи іншої іграшки. Тому саме з цієї майстрині в мене починається ця категорія. Саме ця майстриня мене надихає на в'язання. Дуже багато іграшок, незвичних іграшок, деякі навіть іграшки, які вона зв'язала, я собі назву цих іграшок переписала і буду вив'язувати. Наступний канал, який мене надихає на в'язання іграшок, це канал Нитка до нитки.
Цей канал взагалі неймовірний, чарівний, він мене настільки надихає на в'язання цих іграшок, що це, ну, взагалі розрив вау просто. Було одне відео, яке мені дуже-дуже сподобалось, можливо, я так само колись повторю, а саме це коли Мирослава показувала і розповідала про ті іграшки, які зв'язала її мама, наряджаючи е, їм ялинку. Це просто неймовірно, вау, круто. Це мене надихнуло на те, щоб колись також створити саме ялинку в стилі в'язальних іграшок, а не додаючи покупних іграшок. Тому цей канал мене також надихає на в'язання іграшок. Наступний канал, який мене надихає на в'язання також іграшок, це Леся Knitting Toys. Ця жіночка, вона в'яже ну, дуже гарні іграшки, які частенько десь продає, чи то на ярмарках якихось, якщо я не помиляюсь, чи ще щось. Окрім цього, ця в'язальниця в'яже ще інші вироби, окрім іграшок, але мене здебільшого вона е, надихає на в'язання іграшок. Наступний канал, який для мене був відкриттям не так дуже давно, це вже не майстриня, це майстер, якого звати Максим Мартиненко, який в'яже дуже-дуже такі чудові іграшки. Я коли зайшла до нього на канал і подивилась, які ж він іграшки там в'яже, і що він створив з невеликих шматочків пряжі, залишків, маленьку іграшку. Мене це так надихнуло на те, щоб також брати якісь частинки, залишки пряжі і вив'язувати їх в цікавенькі іграшки. Тому цей майстер мене також надихає на в'язання іграшок. Цього майстра ви можете побачити і дізнатись по одній його іграшці, по такій популярній його іграшці, це бойова синиця.
Через цю іграшку цей майстер став, напевно, дуже-дуже популярним, але саме мене він надихає на в'язання іграшок через те, що він може і показує, як взяти маленькі шматочки і з них щось вив'язати. Наступний цей канал, який надихає також на в'язання іграшок, але вже не гачком, а спицями. Це як не дивно, це як буде дивно, можливо, для когось, можливо, хтось це сприйме не дуже, бо знає цю в'язальницю як в'язальницю виробів плечових спицями. Але для мене ця жінка, яка в'яже не тільки в'язані вироби плечові, а ще й в'язала іграшки, надихає мене також і на в'язання іграшок спицями. А саме це Натка в'яже. Це канал так називається, Натка в'яже. Отже, що мене надихає на в'язання іграшок в цій майстрині? Ця майстриня випускала серію іграшок до Нового року. І вона там випускала дуже такі чудові, навіть я сказала би, реалістичні іграшки. І мене надихнуло на, вона надихнула мене на в'язання пряничного чоловічка. Я його намагалася зв'язати, але в мене не вийшло його зв'язати, бо не було підходящої спиці для в'язання іграшки. Але я надихнулася через це на в'язання, і зараз я в'яжу на спицях іграшку, яку я вам покажу в наступному відео. Отже, ця жінка, на, жіночка, пані з каналу Натка в'яже надихає мене і на в'язання іграшок, але вже спиця. Завдяки їй я навчилась, як не странно, дуже добре в'язати. Далі хочу вам розповісти про один з найулюбленіших моїх каналів в'язальних, одну з найулюбленіших моїх в'язальних майстринь, адже ця майстриня, окрім того, що надихнула мене на в'язання іграшок, вона надихає мене ще на в'язання гачком, так вона мене ще надихнула на те, щоб почати знову активно читати книги. Адже Зараз відійдемо від в'язання трішечки і поговоримо про книжки. Колись давненько ще до того, як я почала працювати, я дуже любила читати. Це, напевно, було десь любов моя к читанню, дивилась до десятого класу, так це точно. Я дуже полюбляла читати, в мене багато книжок вдома, які я перечитала по декілька разів. В підлітковому віці я взагалі дуже сильно полюбляла динозаврів. Мені навіть книгу про динозаврів купила, яку я десять разів перечитувала. Також, окрім цього, я ще полюбляла готувати і перечитувала книги кулінарні. І я читала дуже активно до десятого класу. Після цього я перестала дуже активно читати, бо почалась там і заняття почалися, а потім робота, і я перестала читати. Але коли я побачила і почула від цієї майстрині, що вона почала читати книги, то я думаю, треба мені також повертатись в читальну сферу цю, і я почала дуже активно читати. Але про це будемо згодом говорити. Зараз хочу все ж таки продовжити говорити про в'язання. Отже, добрі іграшки Амігурумі, ще назив, продовження цього назви каналу, надихає мене на в'язання іграшок е, різноманітних. Так само, як і попередні канали, вона надихає на в'язання цікавеньких, таких ось величеньких іграшок. Іграшки ця майстриня в'яже як сама придумує, так і за майстер-класом. Іноді вона змінює майстер-клас для того, щоб це виглядало ще цікавіше. Саме завдяки цій майстрині я зв'язала свого першого миленького зайчика, якого я вам вже показувала, де я не змогла вишити морквинку нитками, де прийшлось на бумажці вирізати, приклеювати і таким чином вишивати. Завдяки цьому каналу я вив'язала одного зайця, як я вже сказала, і почала ще одного в'язати. Отже, ця майстриня найулюбленіша одна з моїх, і вона надихає на створення таких іграшок, які будуть виглядати реалістично.
Далі є ще одна майстриня, в якої дуже гарний канал, де вона випускає майстер-класи безкоштовні, де я вже собі записала, які я хочу майстер-класи по її відео зв'язати, і це канал «В'яжемо іграшки з Женею». До речі, цей канал порекомендувала Дібріна Ольга, бо Дібріна Ольга в'язала за цим каналом, за одним з майстер-класом якусь іграшку, і я вирішила подивитись цей канал. Подивилась, мене, мені сподобались іграшки, які в'яже ця майстриня, і я захопилась, і вона мене почала надихати на те, що потрібно починати в'язати іграшки і також, можливо, створити на якусь іграшку майстер-клас. Окрім того, що я створювала іграшку на гарбузик, я подумала, що треба створити майстер-клас на іграшку якусь миленьку таку. Далі в мене є ще такі канали, які надихають на в'язання іграшок. Це такий канал, як ем, Холодусія Кніц. Це жінка, яка також в'яже гарні іграшки. Ну, цей канал просто надихає на те, щоб в'язати цікавенькі іграшки. І ще є один канал, який я не дуже часто дивлюся, але періодично іноді туди заглядаю, беру звідти ідеї, надихаю, це Небесний моточок в'язання. Ось це такі канали, які надихають мене на в'язання саме іграшок. Перейдемо ж до другої категорії, це категорія, де я виписала також приблизно вісім каналів в'язальних. Це ті канали, які надихають на в'язання гачком. Перший канал, який мене надихає на в'язання гачком, це Цікаве на гачку. Ця майстриня в'яже вироби гачком, де вона розповідає всі тонкощі і труднощі в'язання саме цим інструментом. І їй, цій майстрині, подобається в'язати туніським гачком.
Я ще ніколи не пробувала в'язати туніським гачком, я в'яжу звичайним гачком, але вона, ця майстриня, надихнула на в'язання виробів гачком, і я е, планую також спробувати в'язати і туніським гачком. Саме ця майстриня надихнула мене на те, щоб зв'язати той виріб, який я в'язала в четвертому сезоні «Дівчатка такі дівчатка», а саме це мій топ. І також ця майстриня надихнула мене на в'язання футболки гачком. Подивившись її відео, я захотіла саме в'язати футболку гачком, яку я вам вже показувала, це була синя футболка гачком. Далі канал, який надихає на в'язання гачком, це через те, що там дуже гарні візерунки в людини в'яжуться, вироби також гарні, це в'язання гачком. Здається, він так називається канал, якщо я не помиляюсь. Ну, я вам буду вставляти канал. Е, ці, ви будете дивитись, про який саме канал йду. Далі в мене є ще канал, який надихає на створення краси цікавої, це Юлія Цап. Ця жінка в'яже, ну, неймовірно гарнючі речі гачком від шкарпеток до плечових виробів. Також вона в'яже вироби для голови, тому мені це все надихає на в'язання. Далі мене надихає на в'язання гачком, як я вже казала, це канал Добрі іграшки Амігурумі. Надихає на в'язання гачком також такий канал, як В'язотерапія. Про цей канал хочу трішки детальніше розповісти. Ця жінка, в, на, яка веде канал В'язотерапія, вона там е, показує в'язання, е, як, так як і е, плечових виробів е, гачком, якщо не помиляюсь. І також вона показує, як в'язати пледи, наприклад, гачком. Це мене також надихає на створення прекрасного гачку.
Далі. Є ще такий канал, який надихає на в'язання е, гачком. Ну, можливо, це можна віднести і до категорії в'язання іграшок. Це, якщо я правильно прочитаю, Тетяна Грубір. Якось так. Ця жінка неймовірно чудові в'яже вироби. Заходжу на її канал, я тільки починаю дивитися її канал, не так давно її дивлюсь, вмикаю якесь відео і захоплююсь, скільки ж вона в'яже краси. Неймовірно. Скільки в неї часу на це виходить, це ну дуже гарно. Далі. Є ще такий е, канал, який називається Персикова відьма. Це дівчина, яка в'яже здебільшого вироби плечові, вироби для голови, якісь панами, сумки в'яже гачком. І саме ця дівчина, вона в'яже свої вироби в стилі чи мультяшності такого ось чогось. І саме цей канал надихає мене на створення в'язальних виробів в мультяшних таких ось стилі, саме гачком. Далі. Є ще такий канал, як ем ер ес Кровлет. Тут я не пам'ятаю, що в'яже майстриня гачком, але цей канал також надихає мене на в'язання в'язаних виробів гачком. І ще один канал, завдяки якому я надихнулась на в'язання кофти, яку я вам показувала, але там була кофта в стилі квадратиків е, квіткових, там квадрати були з квіточками, з ромашками, а я ж просто зв'язала звичайними квадратиками. Це канал Чебуречної. Я, до речі, рекомендую вам заглядувати на цей канал, на всі інші канали, для того, щоб дивитись, яку ж красу вони там в'яжуть.
Отже, в мене є по вісім каналів на дві категорії. Це ті, які надихають на в'язання іграшок і на в'язання гачком. Можливо, в цю категорію війдуть ще якісь в'язальні канали, які надихають на в'язання чи гачком, чи іграшками, але саме ці канали я найчастіше дивлюся і переглядаю і надихаюсь на в'язання. В наступному відео ми поговоримо про те, які мені, мене канали надихають на в'язання спицями і на в'язання спицями і гачком. І в кінцевому відео я вам розповім, які канали надихають на створення краси. Отже, на сьогодні в мене все. Я вам і так вже багато чого нарозповідала, чого е, знала про ці, все, що знала про ці канали, я вам розповіла. Тому на цьому ми з вами не прощаємось, а зустрінемось в наступному відео у в'язальному відео, де я вам покажу свої в'язальні процеси. До зустрічі!